Усім привіт! Ви на YouTube-каналі СКЛайф і з вами його ведуча Софія Донцова, а також піарниця, моя прекрасна, неймовірна подруга Олександра і наша рубрика «Хто про що?». Сьогодні ми говоримо про новини українського шоу-бізнесу і не тільки українського. І пройдемося по основним цікавим новинкам, які відбулися, і проговоримо з різних боків.
Да, всім добрий ранок. Я сподіваюся, всі прокинулись і більш бадьорі, ніж ми сьогодні. Перше, що я хочу зробити, це, звісно, подякувати нашим Збройним силам України за те, що ми маємо змогу сьогодні зібратись і записувати для вас такий класний прямий ефір, який ви потім зможете передивитись. Погнали!
Да, летимо. І перше, про що хочеться поговорити, це власний лейбл Парфенюка, який здивував всіх, я думаю, розпочавши ось таку цікаву сторінку свого життя, ставши керівником музичного лейблу і продюсуючи безпосередньо інших молодих артистів. Як ти поставилася до цієї новинки і взагалі, як ти бачиш Парфенюка продюсером?
Скажу так, це було, неочікувано. Напевно, я би не могла подумати про те, що він може відкрити ось власний лейбл і стати музичним продюсером.
<laughs>
Мені здається, що це зараз умовно такий тренд, коли ти вже досяг якогось успіху, ти хочеш далі розвиватись, і все умовно, що ти можеш зробити наступним кроком, це стати музичним продюсером або відкрити ось свій власний лейбл і продюсувати нових українських зірок. Взагалі, мені цікаво подивитись, як це буде виглядати. Я знаю, що в нього вже є одна артистка на лейблі, і хочеться детальніше все ж таки познайомитись з її творчістю, перш ніж казати якісь свої думки з приводу цього.
Угу.
Я ось більше думаю про те, а хто наступним відкриє свій лейбл. <laughs>
Ну, я думаю, що з ось таких зірок, хто прям здивував, да, відкриттям свого лейблу, це спершу була от відносно нещодавно Джері Хейл, яка взяла одразу до себе на лейбл Кажану.
Так.
А тепер от Парфенюк. Насправді, мені дуже цікаво, як це все розгортатиметься. У нього, до речі, його лейбл називається «Обняв». Ну, я от не знаю навіть, як правильно, напевно, так і звучить «Обняв». Я вже казала, що, як на мене, то назва, окей, вона впізнавана, вона буде зрозумілою в Україні, але якомусь умовному іноземцю сказати «обняв», ну, коротше, це буде доволі, воно важкувато.
Вона важка в вимові.
Хочеться чогось полегше, щоб воно звучало. До речі, а як у Джері Хейл називається лейбл?
Здається, нова.
Да. Ну, от нова звучить легко.
Або нова.
Або нова. Отут теж, да. Воно вимовляється доволі легко, а от обняв, От мені важкувато. Я, чесно кажучи, поки не можу сказати на 100%, що мені ця назва, типу, подобається.
Ну, і причому вона ось в цій презентації вона прописана таким шрифтом, що я дуже довго намагалась вдивитись і прочитати, як же все ж таки воно називається, бо я не могла в своїй голові <laughs> ніяк скласти ці букви.
Але
Ну, ти намагаєшся прочитати щось ось латиницею, ти такий, так, згадуєш всі англійські слова, які схожі, з якихось там інших мов намагаєшся скласти ці слова, думаєш, блін, як же воно називається? Насправді, ну така, трохи, мені здається, складна назва.
Да, але побачимо, мені дуже цікаво, що він буде продюсувати, типу, от які будуть роботи. Він, звісно, підірвав мережу, він там хітмейкер ще той. Ну, прикольно те, що він розвивається, і поки, ну, думаю, поки є час, поки є можливість, типу, в це все залетіти і погнати далі. Ну, прикольно, наробили галасу, дай Боже, щоб і далі наробили крутих хітів.
Мені здається, наступною має стати Кола. Ну, вона, мені здається, ну, прям найбільший хітмейкер, окрім Клавдії Петрівни.
А, ну да. В кого вона зараз?
Чесно, не знаю.
Угу.
Я знаю, що вона працює з Name PR, але через який лейбл випускає музику, не скажу.
Так. От, да. Я теж.
Скоріш за все, там Best Music. Там.
Я теж, чесно кажучи, щось в цей момент не пам'ятаю, не знаю. Хорошо, це прийнято. Давай тоді перейдемо до наступної новини. Чи ми закрили?
Да, давай далі.
Окей. Український актор Самчик заявив, точніше, навіть не так, він дав перше своє інтерв'ю повноцінне, і під час якого там розповів про усі сфери свого життя, зокрема, повідомив про причину розриву зі своєю коханою, також акторкою. І вони були разом 6 років, після 6 років разом вони розійшлися. 4 роки зустрічалися, і через 2 роки подружнього життя настав розрив. Ну, ми можемо поговорити про розлучення як таке, але мені здається, що цікаво обговорити те, як він давав своє інтерв'ю перше, і яка він взагалі людина.
Чесно, яким би не було інтерв'ю, воно мені сподобалось.
Ну, мило.
Він настільки милий і настільки щирий у своїх відповідях, що тобі просто приємно на нього дивитись.
Та-та-та.
Навіть якщо відповіді якісь беззмістовні, або вони там короткі, не дуже цікаві, він просто дуже Такий відкритий і як людина, мені здається, він дуже приємний. Я з ним не знайома, я не можу судити лише з інтерв'ю, тому що треба особисто поспілкуватись, познайомитись.
Угу. Ну, звісно.
Але мені сподобалось. Я дивилась на все, я дивилась деякими шматочками, і для себе я так відмітила один шматочок цього інтерв'ю, де він взагалі казав про те, що я не вправі щось рекомендувати,
Так.
щось радити людям, тому що він не вважає себе настільки великою, значимою одиницею.
Угу.
І це, до речі, дуже цікаво, тому що мені здається, що ось люди, які більш-менш відомі в Україні, ось там актори, співаки, там будь-які артисти, інфлюєнсери, які мають чітку проукраїнську позицію, які дійсно роблять щось для того, аби ми якнайшвидше прийшли до перемоги, кажуть про те, що вони зовсім невеликі одиниці і вони не вправі щось радити. А такі проросійські блогери, я не хочу називати і рекомендувати їх шукати, роздають інтерв'ю наліво, направо, розкажу там, розкажу тут.
Ага.
І ось це для мене повний red flag, особливо дивлячись на те, хто бере інтерв'ю. Я така, так, викреслити зі списочку, викреслити зі списочку, ну.
<laughs> Ну, я погоджуюся з тобою стосовно, ну, от цієї думки, що він дуже такий приємний, милий, який прям до себе розполагає. От я б дивилася не повне інтерв'ю, але от мені дуже цікаво подивитися. Мені, знаєш, з професійної точки зору дуже цікаво подивитися, як безпосередньо Доротюк з ним працювала, ціле інтерв'ю.
Угу.
Бо я дивилася конкретні шматки і бачила, наскільки вона, знаєш, намагалася його підбадьорити, якось все ж таки розкрутити на ту відповідь, вселити в нього віру в себе, там, умовно, аби він все ж таки розкрився і розповів щось. І от уже останні хвилини інтерв'ю, там останнє питання, яке вона йому поставила, було про те, чи що зараз на часі. І от його відповідь, що знову ж таки він не може нічого коментувати, комусь якісь давати настанови, оскільки він не вважає себе якимось впливовим. Водночас вона його переконує в те, що ти ж медійна особистість, ти актор, за тобою слідують і так далі, відповідно, хоче чути твою думку. І тому він дійсно такий дуже милий, дивлячись, ну, знаєте, там, типу, подивився на людину, і враження, ніби він такий, ну, брутальний, такий серйозний чоловік, а він насправді така
Угу.
А ви перейдіть на його інстаграм і подивіться, як він зачитує реп на збір для РЕБ. Це я побачила це в Тіктоці, і чесно, якби не мій чоловік, ну, закохалась би одразу. Серйозно, це настільки мило і настільки, <clears throat> ну прям хочеться задонатити.
Ну, він наразі вільний і сказав, що навіть хотів би, напевно, зараз кохання, тому, дівчата, уважно. <laughs> Придивляємося. Текс. Є чудова, цікава, дуже така новина, оскільки підірвала прям київські пабліки, і всім було цікаво, що ж це відбувається. Буквально днями по Києву бачили, як люди ходили в білих масках. Просто не на яких, ну, от повністю, які закривають обличчя, не видно ні очей, нічого, нічого. І люди, типу, спокійно собі ходили. Всі, ну, я чула багато різних версій. Хтось казав, типу, це штучний інтелект накладено. Хтось казав, що, боже, знову якась секта. Хтось ще висував свої якісь ідеї, думки, які в результаті стали правдою, що, можливо, знімається якийсь кліп, фільм, серіал. І справді, виявилося, що український інкогніто артист Харфанг знімає свій новий кліп. І ці люди були, ну, учасниками цієї роботи, так.
Частиною цієї промокомпанії. Угу.
І я от хочу з тобою обговорити, знаєш, з такої от професійної точки зору роботи, ну, от піару. Як круто пройшла отака от кампанія. Спершу мережа вибухала від того, що ж це відбувається, воно розлетілося, всі почали шерити, дивитися, кидати якісь свої здогадки.
Угу.
І в результаті потім з'ясувалося, що це типу як з охоронцями, така всяка історія була, що теж, типу, привернув увагу.
Угу. Це тоді, коли, типу, демки давали прослуховувати, да?
Ну, здається, щось таке. Ну, коли було от, декілька місяців тому.
<clears throat> Да-да-да, я зрозуміла.
А, чи та, декілька, чи прямо ще раніше. Я вже просто заплуталась в всіх часових межах.
Це, здається, було ще в квітні.
Чи... Ну, да. Ну, це, да. Да, окей. Ну, от ще от тоді от він з'являвся, але він раніше ще в цій всій індустрії.
Да.
Ну, тобто, але, блін, цим інкогніто артистом, я от собі так думаю, насправді доволі важко. Ну, от умовно, якщо ти звичайний артист, який показує своє обличчя, ти можеш легко познайомитися з іншими артистами, людьми, відбувається якийсь концерт, івент, тебе там його друзі тягнуть і знайомлять з тими артистами, і от уже є якась комунікація, уже там всі все знають, і круто, класно ти розвиваєшся, набуваєш якусь собі медійку. А тут?
Ну, це ж і чіпляє людей з одного боку. Вони такі, хтось незнайомий, хтось цікавий. Ну, якщо згадати там Килимен, наприклад.
О,
Знову ж таки, ніхто ж не знав особливо, хто такий цей Килимен. Просто чувак, який вдягнений як килим.
килим.
<laughs> То, в принципі, це також було цікаво. Але мені здається, воно просто цікаво до певного періоду часу. Ось як з Клавдією Петрівною. Вони почали пушити прям дуже сильно. Люди, звісно, зацікавились, хто це, хто це, почались якісь розслідування, а потім, коли вже всі дізнались, да, вже не цікаво.
То вже не цікаво.
І ти таки тягнеш, ще тягнеш оцю лінію, що все ж таки це там інкогніто, ніхто там не знає, ні ім'я, ні прізвища, але всі вже знають.
Я думаю, що ця історія прикольна, але от настільки зараз Клавдія Петрівна підірвала була індустрію, що, ну, доволі важко зараз її, типу, якби переплюнути чи ще щось. Ну, типу, от настільки, типу, вийти в цей... Ну, хай воно в будь-якому випадку завжди буде, але просто супер якимось унікальним це вже не робить.
Да, це дійсно так.
Можливо, просто шлях ускладнює. Але прикольно, хай роблять. У кожного все одно будуть якісь свої ідеї, своє бачення. Ну, нехай.
Ні, ну, промо дійсно було цікавим. Тобто цим він дійсно зацікавив, тому що побачити на вулиці людину, у якої просто закрите обличчя таким білим овалом, ну, це дивує, це зацікавлює.
Ну да. І я помилилася, коли сказала, що лише київські, що київські пабліки, оскільки це було по всій Україні. Це зараз я от побачила, що да, трошки помилка, оскільки це реально було по всій Україні. Київ, Харків, Одеса і так далі. Тому прикольно, прикольно. Побачимо. Побачимо, як він буде розвиватися далі. В принципі, якщо він вигадує такі прикольні кампанії, то це буде якось і надалі.
Цікаво прослідкувати просто тепер, як це все буде розвивати, що він ще може запропонувати з такого цікавого.
І так. Як ви ставитеся до банкрутства Avon? <laughs> Перепригаємо на наступну тему. Компанія...
Чи хотіли б ви спробувати <laughs> косметику Avon?
Блін, я пам'ятаю, як у них були такі прикольні, коротше, баночки. І там був бальзам для губ. Це, ну, от настільки Oriflame.
Це був Oriflame.
Так у Avon теж був.
Ні.
Да.
Які баночки?
Було.
Напишіть нам в коментарях, <laughs> в кого були баночки.
Коротше, компанія Avon мала купу фінансових проблем і оголосила про своє банкрутство.
Я виросла на цій косметиці. Мені сумно. Ну, насправді, це, як називається цей бізнес?
Моменти разом.
Це не піраміда, а ось коли там приведи друга, да, вирости.
А, ну-ну, і так це
<laughs> Просто мені здається, світ вже трохи рухається вперед, і всі там замовляють щось онлайн. А наскільки я знаю, що в них, що в Oriflame, там і в інших таких компаній схожих досі ці є каталоги, це потерти, понюхать там.
прикольно.
Це, знаєш, так повернення в якесь дитинство, тому що я там пам'ятаю, як я просила в мами, коли вона приносила з роботи ці каталожики, там подивитися, що ж там є цікаве, а мама замов мені якусь туш і все таке. Напевно, шкода їх в цьому плані.
Але вони використовували.
Не шкода. <laughs>
Да. Компанія Avon Products подала заяву про банкрутство через позови щодо шкоди здоров'ю від талькової продукції. Тобто вони, найімовірніше, типу, шкодили здоров'ю, і саме тому, типу,
Але насправді на ринку дуже багато продуктів, які досі використовують тальк. Ну, він використовується найчастіше це в пудрах. І якщо просто прийти в будь-який, там, умовно, мас-маркет і подивитись їх склад, ну просто повно і досі косметики, яка це використовує. Плюс і досі дуже багато косметики, яка тестується на тваринах.
на тваринах.
Це просто ти сидиш інколи, передивляєшся свою косметичку і такий: так, я щось дуже десь стартанув сильно, і треба все викинути, все, що використовується на тваринах, і слідкувати у майбутньому, щоб таке не купувати.
Є просто неймовірна реклама, рекламний ролик "Кролик Ральф". Показується про тестування косметики на тваринах.
Да, я зрозуміла, я бачила.
Це дуже класний відос, можете його подивитися. Ну, прямо аж плакати хочеться, насправді. Він настільки прикольно зроблений професійно, що от ми заговорили за це, я згадала.
Угу.
Бо, ну, це прям... У мене прям виникло бажання передивитися на Ютубі, знаєте, якісь розбори ще цієї реклами. Прям, ну, це дуже класно. "Кролик Ральф". Дуже класна реклама, така соціальна. Да?
Ну да.
Соціальна. Ну, все.
Ну, насправді це, в принципі, дуже важлива тема і в суспільстві, і для тих ось там б'юті-блогерів. Я слідкую за багатьма б'юті-блогерами, бо я дуже люблю всю цю косметику, так, щоб ти прийшов на столик, там подивився, розклав всі ці свої приколюхи, да?
<laughs> По кольорам.
<laughs> Такий, так, сьогодні ось так, хочу завтра так. Ну, для мене просто макіяж — це медитація більше, це не для того, що я не хочу там показати якісь свої недосконалості.
Ага.
Я залюбки виходжу в магазин, така, я навіть окуляр не надягаю, дивіться на мої коли під очима.
<laughs> Просто дуже багато і досі, умовно, б'юті-блогерів, які рекламують косметику, яка і досі продається у Росії. І вона є спонсором війни, тому що вона платить податки. Дуже багато косметичних компаній досі це продовжують, і українські блогери і досі продовжують їх рекламувати. Там подивіться, в них вийшла нова помада, або подивіться новий шампунь. Я на початку повномасштабної війни передивилась повністю все, чим я користуюсь, і я на 99% змінила весь свій там догляд, бо я дивлюсь, а чи досі це продається у Росії, чи досі вони платять податки, чи досі вони спонсорують війну.
Ага.
Ну, тобто, я не хочу цим користуватись, мене це трохи, ну, бентежить. Тому що я не хочу бути таким, як це кажуть, косвінним
Ага.
спонсором війни.
Проти самої себе ж.
Ну да. Я хочу відіспатись, а така загроза балістики, я думаю, ага, піду викину шампунь.
<laughs> Ну, факт того, що, типу, якщо вже придбане, то докористуватися, а надалі просто найголовніше.
Не купувати нове і да, слідкувати, що ти купуєш. Обов'язково перевіряти, чи не тестується це на тваринах, обов'язково перевіряти, чи не працює ця компанія на Росії. Якщо Курська область, то може можна, <laughs> то вже наша. Але, ну, якби, да, просто і продуктів дуже багато і досі продається.
Та всього дуже багато, насправді, не лише косметика. Там, якщо розбиратися в цьому всьому списку, то це ще
Да, хочеш бути свідомим громадянином, пишеш список і проводиш десь години 2-3 у магазинах, щоб вибрати все правильно.
інше питання, чому воно досі на поличках. <laughs>
Не без цього.
Давай ти розкажеш щось про світовий шоу-біз.
А давайте знов про Тейлор Свіфт. Боже, люблю, не можу.
Ну,
Справа в тому, що після скасування її концертів у Австрії через теракти, вони не вийшли з комунікацією про це, нічого не сказали, просто скасували концерти. Після цього для своєї команди вона влаштовує вечірку, тому що, ну, вже пройдений дуже великий шлях цього Eras Tour. І
цих вечірок їхніх безпосередньо для команди. Є якісь приколи там?
про приколи не знаю, бо, наскільки я розумію, це була не публічна штука. А в 23-му році, наприклад, для своїх співробітників, ось там далекобійники, які їздили з нею по всім містам, вона їм додатково виплатила по 100 тисяч доларів.
Да. Окрім зарплатні, яку вони отримують, вона ось такий невеликий подарунок, невеликий, <laughs> брешу, великий подарунок зробила кожному, хто з нею працював, тому що, ну, це дуже крута робота в них була і дуже важка. І я думаю, що ця вечірка, вона, в принципі, дуже схожа на також такий подарунок, відпочинок, умовно. Я б, звісно, відправила всіх десь поплавати в океані <laughs> і трохи полежить на пляжиках. Але, ну, маємо, що маємо. Звісно, хочеться почути якусь їх комунікацію все ж таки про ці теракти, бо, наскільки я зрозуміла, наступні концерти, які будуть проходити, будуть забороняти дивитись не на стадіонах, на концертних, а повз стадіони, бо, здається, в Німеччині збирались люди 70 тисяч на стадіоні, і на пагорбі за стадіоном ще 40 тисяч глядачів, які просто прийшли подивитись, послухати музику і сказали, що будуть за цим надалі слідкувати, щоб не було спробу ось якраз теракту, і щоб люди ані на стадіоні, ані за стадіоном не постраждали.
Взагалі, я досі не можу відійти від того, що от так, зірка такого масштабу, що буквально про тебе знають мільйони людей, і як от це все організовувати, ось це цій всій команді, представ. От організовувати ці тури, ці концерти.
Ну, вона ж, по-перше, не сама це робить.
Команді. Ти як піарник, ти розумієш, типу, всю суть і внутрішні процеси організації роботи артиста.
Це я вже казала в нашому попередньому прямому ефірі, що це дуже велика робота, бо навіть коли ось у українського артиста просто виходить реліз, ти виступаєш не лише піар-менеджером, а ще й як project-менеджером, тому що тобі треба повністю вибудувати ось цю механіку, де, коли, як, куди.
Ага.
Тобто ти прям постійно це тримаєш перед собою, ти маєш звірити весь час, не лише там радіостанції чи там телебачення, артиста, все це якось звести до купки. А коли це величезна команда, то це ще набагато складніше. Я думаю, що в неї дуже велика команда. Я навіть боюсь назвати якусь цифру, ну, тому що якщо скільки було, 50 далекобійників, здається, які з нею їздили, і я думаю, що вони і продовжують їздити, в принципі, і надалі з нею в цьому турі.
<laughs>
Лише 50 далекобійників. Яка ж складова всієї команди? Я думаю, що вона перевищує за людей 500 точно.
Це ці люди, далекобійники, які перевозять сцену, да, оці всі історії, всі костюми.
Да. <laughs> І костюми також. В неї дуже багато костюмів. Шоу майже 4 години.
Вискакати 4 години на сцену.
Ну, це не просто вона вийшла, проспівала і так, наступна пісня. Давайте, наступна пісня. Ні, це велике концертне шоу.
Це шоу.
Вона спілкується, вона щось розказує, вона показує, вона перевдягається, вона змінює свої образи. Тут на сцені в неї купа цих танцюристів, тут на сцену виїжджає фортепіано, вона грає. Ну, тобто це постійна якась зміна, вона змінює костюми. Ну, тобто це прям колосальна робота. Якщо ось, да, просто переглянути навіть якісь коротенькі відео, ти прям бачиш, наскільки це вона викладається і викладається її команда.
Це шалена людина, не знаю, і вся команда, і всі, хто за цим стоїть.
Ну ось з цікавого, буквально вчора була прем'єра фільму Алана Бадоєва про концерти Макса Барських.
До речі, я бачила це, як люди там були, <laughs> так би мовити, знайомі.
І це ж також історія про те, що ну, це великий тур, і це великі концерти. І, як кажуть самі ось Макс з Аланом, це перший високотехнологічне шоу в Україні під час повномасштабного вторгнення. Мені цікаво подивитись фільм. На жаль, да, вчора я не змогла до цього доєднатися, але я думаю, окремо я там обов'язково це подивлюсь, бо насправді побачити в Україні щось схоже дуже цікаво, тому що ми все одно беремо там приклад з наших західних колег, це та ж Бйонсе, Тейлор Свіфт, хто в нас ще з великими концертами їздить загалом, ну, Адель, Мадонна, ну, тобто дуже багато різних зірок, в яких дуже великі класні шоу.
Я теж дуже хочу.
І ось цікаво, звісно, порівняти.
Я хочу дуже сильно подивитися цей фільм. Мені дуже цікаво, що ж там, як там і до чого, ну і почути думки інших, хто вже це переглянув. Тому я бажаю нашим величезних успіхів. У нас все обговорено, запланованого і бажаного.
Я думаю, так, якщо хочеш ще якусь тему підняти, залюбки підтримую тебе.
Напевно, вже будемо до наступного випуску.
Да. Я до наступного випуску ще готую вам цю неймовірну історію про Камалу Харріс. Я чекаю якихось ще новинок, бо ніби все я вже озвучила у попередньому ефірі, тому чекаю якогось сплеску, чогось нового, може, хтось з зірок ще її підтримає, і тоді вже розповім більш детально про її кампанію.
Да, я переконана, що це буде цікаво. Головне, от, щоб ми вже охопили цю тему цілком, все, що там буде. Тому чекайте, бачите, ми готуємо, ми працюємо, тому не забуваємо про обіцяне.
Не забуваємо.
Саме тому дякую дуже тобі, що ти долучилася. Дякую за нашу розмову таку.
І тобі дякую.
І дякуємо вам, нашим глядачам, що доєдналися. Тому обов'язково пишіть коментарі, ставте вподобайки і очікуйте на наші випуски. Всім па-па!
До нових зустрічей!